Такий у нас сьогодні гарний стіл вийшов, але вже є гості. І я не маю як вам показати кожну страву і розказати. Покажу гарячі страви і тоді скажу вам в кінці, яка ціна такого столу. Подаємо картопельку печену під грибним соусом і посипана затерта сиром пармезанчиком. Дуже смачна картопелька. Тепер шашличок і овочі гриль подаємо. Ось так, гарно. Все, дівчатка, несіть. Жульєнчики подаємо ще ось такі. Курочка, гриби, сир, запечені в слоєному тісті. Ось подаємо таку ще рулючку за стіл. Рулючка і до неї соуси на вибір, хто який любить. Танюшка, Юлася. Смакота, це взагалі муа, пальчики оближеш. Даємо та кольорову бабу запечену нашу. До речі, всі запитують, з чого ваша бабка. З макаронів. Макарони, молоко, сметана, яйця. Запікається ось така баба. І масло. Баба. Баба. Бабка. Дуже смачна. Понесли, дівчатка. Понесли, дівчатка, понесли. Ось такі ще ковбаски даємо на грилі. Запечені ковбаски на грилі і кишенятка біля них ось такі. Ось така куряча грудка на мангалі під грибним соусом. Ще сьогодні в нас за стіл. Ось така смачненька страва. Дівчатка красуні. Танюша, Людмилка.